Бачимо, машинка супер. От іменно ці машинки, вони себе показали на лінії зіткнення найкращими транспортними засобами, які є із пікапів. L200, іменно L200.
Вона в ремонті трошечки дешевша від других, і поломки стаються, ну, набагато рідше. Такі ходова тут краща. Ну, це я як водій кажу.
І в проходимості вони краще навіть, ніж в порівнянні з Наварою. Дякуючи волонтерському фонду «Твій крок», допомогли нам в придбанні цього автомобіля.
Друзі, передаємо ключі від цієї автівки. Дякую вам за те, що бороните кожного дня нашу країну.
Дякую вам.
Дякуючи донатам за те, що ви це зробили і пришвидшили передачу цієї автівки. Дякую всім. Дякую 141-й окремій механізованій бригаді за їх працю. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!